Пане Петре, перше запитання до вас. Як я вже в своєму, в своєму вступному слові сказав, складний початок року. Ми і не лише подіями, а навіть прогнозами, тому що багато хто зміну основного керівника вторгнення Російської Федерації на територію України з Суровікіна на голову Генштабу Герасимова пов'язує з тим, що росіяни, вочевидь, спробують здійснити ще один повномасштабний наступ на територію України, яким, зрештою, у лютому-березні минулого року якраз і керував Герасимов. З іншого боку, ми маємо позитивні прогнози щодо підтримки європейської зброї. Уже, мені здається, є очевидним, що так чи інакше, рано чи пізно е, у нас з'являться танки, у нас з'явиться нове озброєння, і всі ми є в очікуванні завтрашнього Рамштайну. Як ви оціните перші дні, які, ну, на жаль, для українців виявилися точно не святковими у двадцять третьому році, хоча свята всі і відзначали, з військової точки зору, і якщо накладати те, що зараз відбувається, якимось чином прогнозувати на найближчі місяці?
Ну, ви насправді задали аж два запитання в одному, то я спробую їх розбити спочатку в частині зміни доданків, тобто перестановки доданків, бо насправді нічого не міняється і, на мій погляд, насправді і не залежить, а хто ж командує російськими окупаційними військами. Скоріш за все, на мій погляд, це чергова боротьба між великими вежами Кремля, де уже видно, що Пригожин кінцево цю боротьбу мав би програти. Я так дуже дипломатично висловлюся, бо вони всі дуже добре розуміють, що поразка рівна їхньому життю. Чи противник буде пробувати контратакувати і навіть зробити великі наступи? На мій погляд, так. За рахунок чого у них, перепрошую, не, неправильно, за рахунок кого у них ще є направду колосальний велетенський руський, е, людський потенціал. І щонайменше двісті, триста, а то і чотириста тисяч вони можуть поставити до строю і озброїти їх низовим озброєнням. Тобто автомат Калашникова, рушниця Мосіна чи навіть П П Ш і П П С. Цього добра у них на складах є безліч. Чи є у них чим? Тобто, чи мають вони якусь більш-менш якісну добротну техніку? Ні, не мають. На початку цієї війни, тільки одну деталь приведу, вони на марші мали у межах три тисячі чотириста танків. За цю хвилину поза три тисячі сто знищено, безпрецедентні показники у світовій історії. В Афганістані Радянський Союз за десять років утратив всього-навсього сто сорок сім машин. Тобто повноцінно їх озброїти, а якщо, наприклад, брати сімсот тисяч людей, це тисячу батальйонних тактичних груп, а одна батальйонна тактична група потребує одинадцять танків, тридцять три Б Б М і щонайменше дванадцять установок ствольної і реактивної артилерії. Якщо це множимо, це виходить на десятки тисяч одиниць. Їх в Російській Федерації в тій кількості і якості однозначно немає. Але битва при Бахмуті і про Соледарі, як на мій погляд, це така собі своєрідний аналог битви при Вердені тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, де німці і французи з'ясовували між собою стосунки майже десять місяців. І в підсумку битва була із нульовою сумою, однак німці втратили стратегічну ініціативу, свідчить про те, що росіяни готові кидати у бій величезні піхотні хвилі. І ігнорувати це не можна. Приведу дещо метафоричний приклад, що сучасна війна, український воїн – це людина озброєна дуже гарною гвинтівкою, скажімо, там Ремінгтон сімсот, має до неї лазерний тепловізорний приціл, а противник – це людина із сокирою. Але на одного нашого воїна подекуди до десяти чоловік. Тобто цю колосальну людську хвилю треба буде перемолоти. І як казав великий рим, римський філософ Цицерон, що ближче крах імперії, а крах імперії близько, то безглуздіші і жахливіші їхні рішення. І оці рішення вони будуть приймати. Розуміємо, що як тільки складається воєнна поразка в Україні, Путін, скоріш за все, втратить своє життя, а Російська Федерація може стати на шлях свого розпаду. Путін в Гаагу не піде. Я в цьому упевнений на сто відсотків. Тепер стосовно прогнозів. Дійсно, воєнно-промисловий комплекс Російської Федерації стає на шлях свого занепаду. Але не буде все так швидко, як би нам хотілося. Це кілька років, а можливо і добра десятирічка. Тому попереду, направду, найважчі бої, і мені видається, що дійсно переломними будуть найближчі кілька місяців. Якась точка, де би мало все розв'язатися чи в той, чи в інший бік, на мій погляд, буде складатися до кінця весни, початку літа. Тепер стосовно техніки і озброєнь. Отут у мене, направду, є певний оптимізм, бо такого величезного бронепакету, який надали Сполучені Штати Америки, ще не було. Тільки якщо пройтися по тих категоріях озброєнь, починаючи між, від М два Бредлі, закінчуючи броньованими хамерами, і якщо їх всіх разом скласти, а вже і, і шведи оголосили, що дають свої бронетранспортери, і британці сказали, що дають свої бронетранспортери і танки. Так от, як разом скласти тільки цей пакет, те, що видно, бо це теж дуже важлива деталь, це поза чотириста одиниць техніки. Це чотири повноцінних механізовані бригади, котрі можна буде забезпечити. І маю стриманий оптимізм, що за результатами завтрашньої зустрічі нам на кінець-то мали би надати по-справжньому далекобійні системи. Кров з носа, нам потрібні Ем Джі Ем сто сорок Атакамс із завданням ударів до трьохсот кілометрів. Але разом і що декларується оті так звані планерні бомби Джі бі ю тридцять дев'ять, які можуть вистрілюватися із установки Ем сто сорок два «Хаймарс» з, із завданням уражень до ста шістдесяти кілометрів, це також неймовірно добре. Бо найдальше, що ми маємо на цю хвилину, це ще буквально невеликий запас старих радянських точка У сто двадцять кілометрів і той самий «Хаймарс» у межах вісімдесяти чотирьох кілометрів. Треба направду Покращувати оцю стратегію логістично-вогневого зашморгу, яка допомогла вибити противника із Херсонщини, і переносити ураження їхніх боєкомплектів і, найголовніше, підвеження ешелонів з живою силою на їхній території. Така зброя може стати зброєю перелому війни. Ну і, звичайно, чекаємо з нетерпінням авіацію. Вірю, що сто мільйонів доларів, котрі виділив Конгрес С Ш А минулого року на підготовку українських пілотів, будуть реалізовуватися цільово. Але найголовніший висновок: війна насправді екзистенційна, нічого не змінилося. Або ми їх, або вони нас. Третього не дано.
Пане Черник, до вас ще буде запитання, якщо повертатися все ж таки до вчорашніх подій у Броварах, тому що це теж те, що сколихнуло суспільство. Розуміємо, що секретар ен бе о не так багато міг нам сказати, але все ж оця думка, що там є слід Росії, наскільки ви її розділяєте, що думаєте, в принципі, про цю трагедію з точки зору, ну, якби, наскільки реально, що вмішалися сторонні сили?
Я буду абсолютно чесним і буду дотримуватися своєї власної позиції.
Угу.
Ви не перша, хто мені задає це питання. Я маю власний бойовий досвід подібних менших катастроф. І я засвоюю собі один серйозний урок. Допоки не буде експертних, державних, офіційних висновків, будь-яка інтерпретація зашкодить. Підкреслюю, зашкодить. Я прошу вибачення за, можливо, таку категоричність, але це пройдено власним воєнним життям, і я принципово не буду давати ніяких варіацій.
Угу.
Дочекаємося офіційних результатів. І ще раз підкреслю, вдруге, можливо, навіть з деяким натиском, будь-які варіації противник, ворог використає проти нас. На моє тверде переконання, ми не маємо права дати їм цієї їжі.
Зрозуміло, приймаємо це абсолютно і теж будемо стежити за тим, що буде лунати лише від наших офіційних облич.
Пане Черник, от до вас запитання. Якщо говорити про мобілізацію і про, про справжні потреби фронту. Зокрема, в нас на інтерв'ю перед початком нашого ефіру в форматі ток-шоу був Роберт Бровді Мадяр, позивний Мадяр, командир підрозділу аеророзвідки Збройних сил України. Ну і він зі своєї позиції, а вони зараз біля Бахмута, біля Соледара тримають лінію оборони, каже, що дуже зараз бракує середньої керівної ланки на, на фронті, так? Тобто, я так розумію, це старші сержанти і так далі, хто, ну, керівники підрозділів.
Керівники підрозділів, так.
Що ви про це скажете? Ну, там, я не, не прошу вас прокоментувати слова Мадяра, так, а загалом, Де зараз тонко і де треба підсилювати?
Я насправді викажу свою точку зору. Я насправді дуже не люблю вдаватися у деталізацію мобілізаційних процесів. Це дійсно дуже чуттєва і серйозна тема, але перш ніж відповім на ваше запитання, я трошечки такої загальної філософії, бо мене почує дуже багато людей, і я би це дуже хотів проговорити. У великого Вінстона Черчилля, це мій улюблений політик, є дуже гарний вислів. Війна мерзенна, однак рабство ще гірше. Я не є істориком, але десь трошки прагнучи бути дійсно якісним воєнним аналітиком, дуже багато вивчив проблематики воєн, битв і тому подібне, і особливо нашу гірку українську історію. Так от я дійшов до такого цікавого висновку і прошу вибачення десь, може, знову в цій аудиторії за мою категоричність. Я точно знаю, що з нами станеться, якщо ми цю війну програємо. Сотні тисяч українців переб'ють нещадно. Якщо хтось думає, що не буде другого, третього, п'ятого чи шостого геноциду, як його рахувати ще, напевно, із татаро-монголів, коли вирізали Київ, бо вони їхніми спадкоємцями є. Мільйони вивезуть на Сибір, мільйони, а решта тунельне рабство. І давайте нагадаємо лиху історію нашого початку двадцятого століття. Ми програли головну війну саме їм, саме їм, московитам. Ми їм програли. А в тридцять другому, в тридцять третьому вони організували голодомор. Явище, котре не може налізти на голову тверезим мислячим людям. І я впевнений на сто відсотків, що якщо не приведе Господи, буде капітуляція. Її, звичайно, не буде, але я мушу це проговорити, щоб зацвяхувати в головах звичайного громадянина, а що ж чекає? А чекає оце все, що проговорено. Жахлива, нещадна різня. І світ промовчить. Так, як промовчав в Алеппо, коли дітей палили вогнеметами, і ще це показували на відео і пишалися, що вони це робили. Це так, десь трошки загальної лірики. Тепер стосовно тонкощей. Проблематика низової ланки командирів була завжди. І не тільки в нашій армії. Це завжди найболючіша точка, тому що насправді на полі бою найефективнішим вважається молодший командир. Це сержанти і, що найголовніше, командири взводів і командири рот. Чи тут є проблема? Звичайно, є. Чи є певна механіка спроби її вирішування? Також є. Але розуміємо, що по-справжньому серйозні мілітарні машини будуються десятиліттями, а інколи і століттями. Так, щоб ми собі це усвідомлювали. Англосаксонська успішна мілітарна культура не сформувалася за один день, а почала ще свій шлях, мабуть, із тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року, коли вперше по-справжньому розбили непереможну іспанську армаду. І ми не дамо відповіді за кілька місяців, перепрошую, може некоректно, за одинадцять місяців надгарячої війни на ті питання, які має держава і суспільство формувати десятиліттями. Так, така проблема є. Однак я впевнений, що як ми справилися з надсучасними озброєннями, це також феномен у двадцять першому столітті, починаючи від хаймарсів, закінчуючи системами айріс-ті, що ми і тут помаленьку наведемо лад. Єдине, що насправді маємо зрозуміти, висловлюся словами Степана Андрійовича Бандери, не можна зупинити ідею, час якої настав. На мій погляд, настав час кінцево вириватися з азійського геополітичного лона. І, на жаль, найстрашніше, що зробили московити, перекреслили Ялтинську систему міжнародних відносин. А п'ята міжнародна система не народиться в інший спосіб, окрім як каскад малих, середніх чи великих воєн. Я цього не знаю. Отже, мілітарна філософія має стати фундаментом нашого державного будівництва. В інший спосіб, у величезному турбулентному світі, котрий наростає, ми його не відмінимо. Ми не виживемо. Пора ставати переможцем.